Позашляховики та квадроцикли наввипередки їздили по непрохідному болоті. На Тернопільщині вдруге відбулись змагання «Бережани Трофі-2012». До участі у ньому зареєструвалось майже півсотні шанувальників екстремального спорту.
Всі задоволені. Саме головне, що всі кількість людей, які стартувала, відповідає кількості людей, яка фінішувала. Всі живі, здорові, ніяких випадків таких екстремальних не було.
Участь у змаганнях брали власники позашляховиків та квадроциклів. При реєстрації на змагання необхідно було не лише вказати марку та модель авто, а й дані екіпажу. Самі ж водії зізнаються, успіх залежить від хороших показників залізного коня та людей, які поруч.
Автомобіль — це тільки 40% успіху у змаганнях. Більше всього, скажімо так, основна складова успіху — це є екіпаж.
Михайло – найстарший учасник змагань, йому 61 рік. Чоловік каже, щоб перемогти та отримати задоволення від змагань, необхідно відчувати позашляховик.
Навіть для мого віку не важко. Я втоми не відчув, я відчув одне задоволення.
Взяти участь у змаганнях «Бережани Трофі» приїжджають з багатьох міст України.